На прохання глядачів у даному відео поганяємо A P U восьмитисячної лінійки із різношвидкісною оперативкою. Як добре відомо, відеобуфер вбудованої графіки гібридних процесорів повністю залежить від характеристик О З П, як у плані обсягу, так і у плані продуктивності. Тож буде цікаво дізнатись, чи прискорять додаткові одиниці мегатранзакцій за секунду тестовий iGPU. І якщо так, то наскільки? Відео створено за підтримки бренду Kingston FURY. Допоможе нам розв'язати поставлену задачу Ryzen п'ять вісім шістсот G, золота середина в лінійці, на яку ми вже якось робили порівняння з конкурентами та детально розглядали його вбудовану графіку в іграх. Коротко нагадаємо характеристики. Оперує цей A P U шістьма ядрами Zen чотири із підтримкою технології багатопотоковості. Робочі частоти лежать у діапазоні від чотири і три до кругленьких п'яти гігагерц. Обсяг кешу L два та L три становить шість та шістнадцять мегабайт відповідно. Підтримує камінчик виключно D D R п'ять, а T D P обмежено досить приємним значенням у шістдесят п'ять ват. Його вбудований акселератор носить назву Radeon сімсот шістдесят M і має у своєму складі вісім виконавчих конвеєрів з архітектурою R D N A три нуль. Робоча частота G P U у декого може викликати легкий шок, бо трішки не дотягує до трьох гігагерц, якщо більш точно, то на двісті мегагерц. Радує прискорювач і програмною підтримкою. Тут і A M D Fluid Motion Frames, і Radeon Super Resolution та Radeon Boost. Також важливою особливістю є монолітний дизайн чипу Ryzen п'ять вісім шістсот G, який дістався йому через, по суті, ноутбучну природу. І це неабиякий плюс у порівнянні з повноцінними десктопними семитисячними під A M п'ять сокет. Останні через свою чиплетну конструкцію далеко не ідеально працюють із О З П. Бо, по-перше, міжчиплетні транзакції суттєво навантажують і без того не надто швидку шину Infinity Fabric, пропускна здатність якої зросла зовсім трішки у порівнянні з минулим поколінням. По-друге, як тільки частота оперативки перевалює за шість-шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду, тут кому як повезе із залізом, вмикається асинхронний режим роботи вбудованого контролера D D R п'ять та основної шини, а це додаткові затримки. Тому вказані вище частоти рекомендую використовувати і сама A M D, щоб зберігався оптимальний синхронний режим один до одного. Враховуючи все вище сказане, логічно, що для семитисячників краще підходить не надто швидка оперативка, але з мінімальними таймінгами. Піддослідний A P U – це вже трішки інша справа, бо основний упор у даному випадку зроблено на вбудовану графіку. Виробник рекомендує використовувати у парі з ним настільки швидку пам'ять D D R п'ять, наскільки це можливо. Бо для iGPU загальна пропускна здатність О З П важливіша за затримки контролера, навіть у режимі один до двох.
Ми у даному матеріалі спробуємо розігнати частоту пам'яті з п'яти тисяч двохсот до восьми тисяч мегатранзакцій за секунду і подивитись, який зиск від цього отримає Radeon сімсот шістдесят M. Також відмітимо, що у нашому випадку дільник один до одного зберігався до частоти шість тисяч мегатранзакцій за секунду включно, а шість тисяч чотириста і вище вже працювали у режимі один до двох. Ще один важливий момент. Ми не будемо брати якийсь один швидкий комплект і поступово його уповільнювати. Для чистоти експерименту і враховуючи той факт, що більшість користувачів не буде заморочуватись підвищенням або зменшенням частоти та маніпуляціями із таймінгами, ми візьмемо окремі двомодульні комплекти однакового об'єму тридцять два гігабайти, які працюють на наступних номінальних частотах: п'ять тисяч двісті, п'ять тисяч шістсот, шість тисяч чотириста, шість тисяч вісімсот та сім тисяч двісті мегатранзакцій за секунду. Виключенням стала частота шість тисяч, і її було отримано із вбудованого профілю у шість тисяч чотириста плашок. І лише вісім тисяч мегатранзакцій на секунду було досягнуто завдяки розгону сім тисяч двохсотих. Тепер розглянемо кожен комплект більш детально знизу вверх і зазначимо, що там, де був наявний профіль A M D Expo, ми використовували саме його. У всіх інших випадках це був вже звичний X M P. Перший Kingston Fury Beast D D R п'ять п'ять тисяч двісті. Простенький, але надійний. Ніяких яскравих елементів декору, тільки стильні алюмінієві радіатори білого кольору. Ця О З П без питань підійде до майже будь-якої системи, бо має низькопрофільний дизайн. Частота, як можна зрозуміти з назви, п'ять тисяч двісті мегатранзакцій за секунду. Таймінги не найнижчі, середні – тридцять шість, сорок, сорок. Робоча напруга не перевищує один двадцять п'ять вольта. Другий майже повний аналог попереднього, тільки із вищою на чотириста мегагерц ефективною частотою Kingston Fury Beast D D R п'ять п'ять тисяч шістсот. Навіть радіатори нічим не відрізняються. А от таймінги трішки краще – тридцять шість, тридцять вісім, тридцять вісім при ідентичній напрузі у один двадцять п'ять вольта. Комплект Kingston Fury Beast R G B D D R п'ять шість тисяч чотириста може похвалитись більш привабливими зовнішніми даними. В наявності смужка R G B підсвітки у верхній частині радіаторів, яка порадує любителів неону у корпусі. Робоча частота становить шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду, таймінги тридцять два і два по тридцять дев'ять. Живлення забезпечується напругою один і чотири вольта. Саме за допомогою цієї О З П ми отримали частоту шість тисяч через A M D Expo профіль із таймінгами тридцять і два по тридцять шість і аналогічною напругою.
Kingston FURY Beast R G B D D R п'ять шість тисяч вісімсот, на який ми нещодавно робили огляд, належить до тієї ж лінійки із підсвічуванням, без якихось помітних відмінностей у конструкції. Відрізняються тільки Т Т Х. Частота вища ще на чотириста мегатранзакцій за секунду, шість тисяч вісімсот. Таймінги тридцять чотири і два по сорок п'ять. Робоча напруга ті ж самі один і чотири вольта. Останній і найшвидший комплект був Kingston FURY Renerade R G B D D R п'ять сім тисяч двісті. Це вже топчик у лінійці Kingston, який працює на частоті сім тисяч двісті мегатранзакцій на секунду і оснащено навороченою дванадцятиточковою підсвіткою. Можливості по налаштуванню кольорів та ефектів якої просто космічні. Таймінги оперативки складають тридцять вісім, сорок чотири, сорок чотири такти при напрузі один сорок п'ять вольта. Параметри розгону із семи тисяч двохсот до восьми тисяч ми взяли із X M P профілю топових плашок цієї ж серії. Таймінги трішки зросли до тридцять вісім і два по сорок вісім. А от напруга не змінилась, все ті ж один сорок п'ять вольта. З оперативкою розібрались і час розповісти про інші компоненти системи, укупі з якими відбувалося тестування. Основою платформи виступала материнка Asus R O G Strix X шістсот сімдесят і F Gaming Wi-Fi. Охолоджувався Ryzen п'ять вісім шістсот G потужною трьохсотшістдесятиміліметровою водянкою Deepcool L S сімсот двадцять. Операційну систему і допоміжний софт ми зберігали на оптимальному за співвідношенням ціна можливості M два P C I E чотири нуль ікс чотири накопичувачі Kingston K C три тисячі на один терабайт. Підібрати оперативну пам'ять або ес ес ді накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. Живлення системи забезпечував кіловатний Seasonic Vertex G X тисяча. У нас вже є окремий огляд на цю модель, тож радимо перейти за посиланням у описі або підкасті. І зібрали ми всі компоненти докупи у корпусі Deepcool C H п'ятсот десять Mesh Digital, який для ліпшого охолодження оснастили трьома ста двадцятиміліметровими вентиляторами. У AIDA шістдесят чотири із добре помітною різницею по всім режимам відстала б D D R п'ять п'ять тисяч двісті, особливо при копіюванні та записі даних. Вже на частоті п'ять тисяч шістсот мегатранзакцій за секунду результати значно кращі – на шість відсотків при записі і на сім відсотків при копіюванні. По зчитуванню результат більш-менш прийнятний, і навіть від найкращого в лиці D D R п'ять вісім тисяч його відрізняють усього п'ять відсотків продуктивності. Далі по показниках копіювання та зчитування усі учасники розмістились ну прямо дуже рівненько. Виключенням стало хіба що D D R п'ять сім тисяч двісті, якій вдалося вирвати додаткові три-шість відсотка швидкодії при копіюванні. Із восьмитисячним режимом було отримано аномально низький результат на рівні D D R п'ять шість тисяч чотириста, можливо, внаслідок збільшення таймінгів і асинхронного режиму роботи контролера.
сім зіп байдуже швидкість О З П, бо вона майже ніяк не впливає на загальні результати. Так, D D R п'ять п'ять двісті трішки відстала від інших, але з мінімальною дистанцією до найкращих результатів у п'ять відсотків, і то тільки при стисканні даних. Між усіма іншими модулями та режимами гандикап не перевищив і трьох відсотків продуктивності, як при компресії, так і при декомпресії. У Geekbench шість ситуація повністю аналогічна. п'ять тисяч двохсотий комплект трішки відстав від найшвидшого восьмитисячного на три відсотки у багатопотоковому режимі. А щоб побачити різницю між усіма іншими режимами, частотами та підтестами, треба дуже сильно примружувати очі. Більш пильний три ді Mark таки зміг відчути, що ми підсовуємо йому різну за швидкістю оперативку, і навіть розташував за рейтингом комплекти правильно, окрім восьмитисячного, який знову видав трішки меншу кількість балів, ніж шість тисяч вісімсот. О З П у діапазоні шість тисяч — сім тисяч двісті мегатранзакцій за секунду нарощувала бали ну, ну дуже повільно. То там відсоток, то там два, а то і три. Помітно, на фоні інших не з кращої сторони виділялись тільки D D R п'ять п'ять тисяч двісті та п'ять тисяч шістсот. Плавно переходимо до ігор, і перший у списку розглянемо другу контру на мідіум пресеті без масштабування зображення. Основне, що слід відмітити у цьому проєкті, що із будь-якою О З П на Ryzen п'ять вісім шістсот G тут можна пограти комфортно із середнім F P S вищим за сотню. За показниками найдовших кадрів чогось цікавого не знайти, усе більш-менш рівно. А от середній лічильник потребує розбору. Найвища різниця між найшвидшою сім тисяч двохсотою і найслабшою п'ять тисяч двохсотою вимірюється майже чотирнадцятьма відсотками від рендерених кадрів, і такий приріст у наші дні можна вважати суттєвим. На частоті вісім тисяч знову аномалія із результатом, який знаходиться між D D R п'ять шість тисяч вісімсот та сім тисяч двісті. шість тисяч та шість тисяч чотириста вже не вперше у підсумку показують себе рівнозначно і відстають від шість тисяч вісімсот на майже два відсотки та випереджають D D R п'ять п'ять тисяч шістсот на чотири. У Cyberpunk двадцять сімдесят сім на мінімалках із продуктивним F S R D D R п'ять п'ять двісті дуже сильно відстала від усіх інших учасників тестування. На тринадцять відсотків від найнижчого середнього F P S із D D R п'ять п'ять шістсот і на майже дев'ятнадцять відсотків від найвищого з D D R п'ять сім тисяч двісті. Приблизно так само ситуація виглядала і по показникам нуль один та один відсоток low. Далі різницю між комплектами в діапазоні п'ять шістсот шість вісімсот виявити буде дуже важко і, скоріш за все, шукати її не слід. Бо плюс-мінус один-два кадри при середніх п'ятдесяти п'яти п'ятдесяти семи більше схоже на похибку вимірювання.
Підтвердженням цих слів є той факт, що D D R п'ять шість тисяч виявилась на один F P S швидшою за шість тисяч чотириста, а шість тисяч вісімсот видала такий самий результат, як і шеститисячна внаслідок переходу контролера в режим один до двох і збільшення таймінгів. Більш-менш відчутно від суперників на три з половиною — сім відсотків відірвалась D D R п'ять сім тисяч двісті і максимально підібралась до комфортної планки частоти у п'ятдесят дев'ять кадрів. Dota два вдалося поганяти на високій якості картинки із хорошим середнім лічильником у сімдесят сім кадрів і вище. Найдовші кадри спостерігались приблизно однакові з усіма комплектами та режимами. А от по середній частоті ситуація вже цікавіша. З модулями на сім тисяч двісті мегатранзакцій на секунду Radeon сімсот шістдесят M розкрила свій потенціал на чотирнадцять відсотків краще, ніж із найповільнішими п'ять тисяч двохсотими, що у реальних цифрах становить немаленькі одинадцять F P S різниці. У діапазоні шість тисяч — шість тисяч вісімсот знову без явного лідера, а шеститисячна пам'ять вже не вперше буквально на крапельку випереджає шість тисяч чотиристо завдяки меншим таймінгам і режиму контролера. І те ж саме можна сказати про D D R п'ять п'ять шістсот і п'ять двісті. Так, перша випередила другу, але усього на два з половиною відсотка. Це два кадри при середніх сімдесяти дев'яти. При цьому шеститисячній оперативці вона навпаки поступилась шістьма відсотками F P S. Forza Horizon п'ять упевнено поїхала на середньому пресеті графіки. D D R п'ять п'ять двісті на чотири відсотки відстала від D D R п'ять п'ять шістсот, а остання, у свою чергу, повільніша за шість тисяч на стільки ж. Ще добре помітно, що показник дуже рідкісних подій на п'ять тисяч двохсотій частоті просів більше, ніж у всіх інших. Що ж до учасників, що залишились, то тут ситуацію можна описати одним простим словом – паритет, із різницею у один-три кадри при середніх близько сімдесяти. І знову D D R п'ять шість тисяч, хоч і в межах статистичної похибки, але на один F P S швидша за D D R п'ять шість тисяч чотириста.
Ghost of Tsushima з більш-менш прийнятною частотою кадрів запустилась на дуже мінімальних налаштуваннях у парі із продуктивним апскейлером. І тут одразу ж відмітимо незвичайно низькі показники нуль цілих одна десята відсотка low на фоні інших режимів при поєднанні Ryzen п'ять вісім шістсот G із комплектами D D R п'ять п'ять двісті, шість тисяч та сім тисяч двісті. Що ж до середніх показників, то ситуація наступна. Між п'ять двісті та п'ять шістсот утворився найбільший за увесь тест розрив у десять відсотків. Звісно, на користь старшого за частотою комплекту. А далі на ріст мегатранзакцій середній лічильник відзивався вже не так круто. Із D D R п'ять шість тисяч та шість тисяч чотириста Radeon сімсот шістдесят M відрендерила однакову середню частоту на три відсотки вищу, ніж із п'ять тисяч шістсот. І шість тисяч вісімсот та сім тисяч двісті оперативці вдалося забезпечити ще на три-чотири відсотки кращий результат відповідно. Перший і, мабуть, головний висновок, який можна зробити після поточних тестів, це ні в якому разі не купляти до актуальних гібридних процесорів A M D пам'ять D D R п'ять із частотою п'ять тисяч двісті мегатранзакцій за секунду. Втрати по продуктивності можуть бути досить болючими навіть у порівнянні з D D R п'ять п'ять шістсот до десяти відсотків, при цьому середній цінник усього на сотню гривень вищий. Перехід на наступний рівень, шеститисячний, не такий критичний, але він теж має сенс, бо додаткові чотириста мегатранзакцій за секунду покращують швидкодію на величину до восьми відсотків у синтетиці і до шести у іграх. Але й коштує цей ривок вже додаткову тисячу гривень. Саме стільки ж доведеться доплатити і до частоти шість тисяч чотириста, і цей хід буде помилкою на наш погляд. Бо майже завжди шеститисячний комплект забезпечував таку саму продуктивність, або навіть показував трішки кращі результати завдяки меншим таймінгам і роботі з контролером О З П у режимі один до одного. Не дуже раціональним придбанням для піддослідного Ryzen виявились і модулі D D R п'ять шість тисяч вісімсот. Так, у більшості випадків система працювала з ними швидше, ніж із D D R п'ять шеститисячною і шість тисяч чотиристою. Проте, чи коштує додатка пара відсотків швидкодії аж тисячу сімсот гривень? Питання риторичне. Якщо вже і хочеться отримати максимальну продуктивність і гаманець на це дає добро, то краще звернути увагу на D D R п'ять сім тисяч двісті. Її середня вартість близько десяти тисяч гривень навіть зараз може визвати легкий нервовий тік. Або можна розглянути ще швидші й дорожчі комплекти, хоча з ними приріст швидкодії все одно не такий вже й помітний, бо остаточно обмежується можливостями Radeon сімсот шістдесят M.
Припускаємо, що для потужнішої вбудованої графіки швидка О З П забезпечить більш помітне зростання швидкодії. Однак зазвичай для платформи A M п'ять найоптимальнішим за співвідношенням ціна-продуктивність комплектом буде найшвидший серед тих, що працюють із контролером пам'яті в режимі один до одного і з найменшими таймінгами. На цьому у нас все. Як завжди, з нетерпінням чекаємо на зауваження та побажання у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!